Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на стратегічний бомбардувальник AirVip V981 з картону. Я на нього десь 2,5 години витратив, та його не існує, я сам його придумав. Ось у нього такі двигуни. І з цієї сторони також. Ось двигуни такі. Ось в нього тут така кабіна, такий хвіст цікавий. Знизу він повністю чорний, та ось у нього тут вхід в кабіну. Ще я для нього зробив кабіну. Ось так у нього кабіна виглядає. Ось там руль, двигуни, ось ці штучки. Та місце інженера там. Ось цей вхід у кабіну там. Десь у порівнянні з дорослою людиною, доросла людина, ну, десь ось так має виглядати у порівнянні з ним у розмірі. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Усім до побачення!